Вітаю! Сьогодні 27 серпня 2022 року. Боротьба з окупантом триває вже 185-ту добу. Батальйони Першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на північному, південному та східному напрямках. На Сіверському напрямку противник продовжує утримувати окремі підрозділи Західного військового округу в прикордонних районах Брянської і Курської областей з метою демонстрації присутності та сковування дій підрозділів Сил оборони України. Із ствольної артилерії ворог обстріляв район села Товстодубове Сумської області. На Харківському напрямку ворог здійснював обстріли із ствольної та реактивної артилерії об'єктів цивільної інфраструктури в районах населених пунктів. Задіяв авіацію для удару біля Гусарівки. Штурмовими діями намагався просунутися в напрямку Дементіївки, успіху не мав та відійшов. На Слов'янському напрямку противник задіяв ствольну артилерію та РСЗВ для обстрілів районів Долини, Дібрівного та Краснопілля. Провів повітряну розвідку поблизу Нової Дмитрівки. З метою порушення системи навігаційного забезпечення Сил оборони розгорнув комплекс радіоелектронної боротьби. На Краматорському напрямку ворожих артилерійських обстрілів зазнали території біля Сидорового, Верхньокам'янського, Роздолівки та Калеників. Для уточнення положення українських військ ворог вів повітряну розвідку БПЛА. Сили оборони відбили спробу наступу ворога у напрямку Григорівки. На Бахмутському напрямку противник здійснював обстріли Збройних сил з наявного озброєння у районах населених пунктів Бахмутське, Весела Долина, Зайцеве та Кодема. Ударів ворожої авіації зазнали райони Зайцевого і Соледара. Окремі підрозділи противника здійснили спробу покращення тактичного положення у напрямках населених пунктів Соледар, Зайцеве та Майорськ. Успіху не мали та відійшли. На Авдіївському напрямку ворог вогнем танків, ствольної та реактивної артилерії намагався зруйнувати важливі об'єкти цивільної та військової інфраструктури, завдати втрат українським підрозділам поблизу Водяного, Первомайського, Красногорівки, Залізного та Новобахмутівки. Ударів авіації зазнали райони Мар'їнки та Валентинівки. Наступальними діями окупанти намагалися просунутись у напрямку Невельського, отримали відсіч та відкотились назад. Для коригування вогню артилерії ворог вів повітряну розвідку БПЛА. На Новопавлівському напрямку підрозділи противника наявними засобами вогневого ураження продовжували обстріли районів населених пунктів Вугледар, Новомихайлівка та Велика Новосілка. Ворог задіяв авіацію для ударів неподалік Володимирівки. Вів наступальний бій у напрямку населеного пункту Пречистівка, успіху не мав та відійшов. На південно-бузькому напрямку основні зусилля ворог зосереджує на недопущенні просування українських військ. Обстрілював із танків, ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню райони населених пунктів Завдав авіаударів поблизу Великого Артакового, Первомайського та Ольгиного. Силами розвідувальної групи окупанти намагалися вести розвідку в районі Потьомкіного. Ворога виявлено та знешкоджено. Ракетно-артилерійськими підрозділами Збройних сил України продовжено виконання вогневих завдань, в тому числі по забезпеченню контролю над Дар'ївським мостом. Його експлуатація наразі зупинена. Також у Херсоні тактична авіація України уразила засоби ворожої протиповітряної оборони, а також скупчення ворожої живої сили і техніки в Новопетрівці і Ольгиному. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!